Сьогодні ми розглянемо таке питання, як оддирати захисну плівку. Тому що завжди це таке питання. Без неї не можна і з нею погано. От потрібно завжди знайти золоту середину, щоб плівка і клеїлася до металу, і не відклеювалася в процесі обробки, не відклеювалася в процесі монтажу, а добре відклеювалася тоді, коли потрібно, саме після монтажу. І буває так, що люди не тимчасово, ну, не одразу знімають плівку, і потім виникає ускладнення з її обдиранням. Є один метод, я вам хочу його показати, ви можете самі в себе спробувати. Це нагрівання звичайним будівельним феном, але не самої плівки, а задньої поверхні металу. Тобто, як бачите, там, де нагрілася сама плівка, вона тепер дуже добре підлягає обдиранню. Тільки деякі люди гріють саму плівку, а насамперед треба гріти сам метал. В даному випадку ми здираємо з матового покриття. Тобто вона легесенько здирається, вона стає еластичною, податливою. І можемо так же само спробувати це. Ось дивіться, це не нагріта поверхня. Це звичайне глянцеве покриття, а саме звичайна плівка. Вона теж завжди знімається дуже погано. Ну ось, бачите, по холодному не все одразу виходить. Якщо ми його прогріємо сам метал знизу, то віддирати стане значно легше. Навіть якщо ми беремо нержавійку, нержавійка теж завжди йде в плівки, вона завжди має таку властивість погано здиратися. Це нормально для плівки. Ви потратите там деяку кількість часу на те, щоб його здерти, але у вас буде чиста, гарна поверхня, яка буде потім вас радувати протягом довгого строку. Ну от бачите, з нержавійки теж. Але ж це, бачите, рівна поверхня, вона не підлягала згинанню, нічому. На нержавійці теж плівка завжди тримається поганенько. Тому ось такий вам лайфхак, користуйтесь.